Знайдіть значення виразу а в степені мінус 2, якщо а дорівнює мінус 0,5. От впевнена, що тут роблять багато людей помилки. Працюйте самостійно, тільки потім перевіряйте зі мною. Замість а підставимо мінус 0,5 і будемо підносити до степеня мінус 2. Саме восьмий клас вивчив степень з від'ємним показником. Згадайте, ми можемо записати це як 1 поділити на а в степені n. Що відбувається? Основа не змінюється, але пишемо в знаменнику. Показник замінюємо на протилежний і поміняли знак, не забудьте це. Можна працювати трішки по-іншому. Якщо в нас звичайний дріб, і він в степені від'ємному, тоді ми можемо чисельник зі знаменником поміняти місцями і показник замінити на протилежний. Зрозуміли? От саме так ми зараз будемо вчиняти. Чому? Тому що 0,5 – це 1 друга. Ну, не забудьте тут мінус 1 друга. І показник мінус 2. Що ми тоді робимо? Ще раз, ми змінюємо чисельник і знаменник місцями, замінюємо взаємно оберненим виразом. Одиничку в знаменнику можна не писати. А показник замінюємо протилежним. Отже, в нас виходить мінус 2 у квадраті. Зрозуміли? Давайте попишемо. Мінус 1 друга ще раз в степені мінус 2 – це все одно, що мінус 2 у квадраті. Угу. І таким чином це буде просто 4. Мінус у квадраті вже зникає. Відповідь Д є правильна. Зверніть увагу на такі вирази. І якщо б це просто в нас буквений вираз, ми б його написали 1 на а в квадраті таким чином. Якщо підставляти значення зміною, то вже зручніше працювати як зі звичайним дробом. Хоча можна було записати 1 поділити на мінус 0,5 у квадраті і попрацювати з десятковими дробами. Так само відповідь мала бути правильною. Зверніть увагу, дуже часто тут помиляються.